Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість, е, пропонує великий вибір е, м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, е, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. Е, В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на десять місяців. Термінали знаходяться у нас. Е, Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на дванадцять місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – Д С П, М Д Ф, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до двадцяти відсотків на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з дев'ятої до сімнадцятої години. У вихідні дні ми працюємо з дев'ятої до шістнадцятої.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість.
Про оперативні підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Фастівського району за дві тисячі тринадцятий рік та завдання щодо формування проекту програми на дві тисячі чотирнадцятий йшлося на черговій апаратній нараді у голови Фастівської райдержадміністрації Анатолія Бусінкова.
В економічному розвитку Фастівщини помітну роль, як і в попередні роки, відігравали державне підприємство «Фастівський держлісгосп», Мотовилівська філія дочірнє підприємство «Мерксмонт», товариство «Сіпан», товариство «Клесівський кар'єрний рудних копалин «Технобуд». Ситуація щодо розвитку промисловості покращилась. Про це свідчить зростання обсягу виробленої промислової продукції на тридцять чотири відсотки в середньому по району. Також збільшення експорту продукції на п'ять відсотків у порівнянні з минулим, з аналогічним періодом минулого року.
Наталія Бабська акцентувала, що на виконання завдань і доручень президента України Віктора Януковича щодо виконання програми соціально-економічного розвитку територій та з метою активізації розвитку економіки району у дві тисячі чотирнадцятому році райдержадміністрацією при розробці відповідної програми враховані всі виробничі, людські, фінансові ресурси, які є на території нашого регіону.
Проводиться робота в рамках проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». І сьогодні вже чотири сільські ради приступили до впровадження та реалізації цього проекту. Одним із завдань програми є підвищення життєвого рівня населення, недопущення зниження грошових доходів, легалізація заробітної плати і зайнятості населення. У дві тисячі тринадцятому році середня заробітна плата становила дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. У порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком вона зросла на двадцять один відсоток.
Орієнтиром в роботі є завдання з вирішення соціальних та економічних питань завдяки розвиткові інфраструктури, покращення інвестиційного клімату та підтримки підприємництва, сприяння у створенні нових робочих місць тощо. Зокрема, заступник голови Фастівської райдержадміністрації наголосив, що першочергова увага районної влади і сільських селищних рад повинна спрямовуватися на покращення соціально-економічного клімату у громадах, забезпечення соціального захисту населення, сприяння місцевим підприємцям у їх діяльності. Інші з розглянутих питань стосувалися покращення стану доріг, узгодження маршрутів руху та місць паркування пасажирських автобусів тощо. Відповідним службам дані доручення щодо усунення виявлених недопрацювань. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.